Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський побачив провину мера Києва Кличка у тому, що київські ТЕЦ розбили російські дрони. Цікаво, що до цього він якби атакував його по-різному, але зараз перейшов на новий рівень. Чекаємо, коли він скаже, що це ще ну, хтось там, Порошенко, Залужний чи ще хтось винуватий у тому, що він готував країну до травневих шашликів, а не до повномасштабного вторгнення. Ну, тому що принцип «хто невістка та її нема, та ото жупан висить», Володимир Зеленський опанував на неймовірному рівні. А, наїхав на Кличка він на своєму брифінгу десятого жовтня. На запитання журналістів, чому подекуди трансформатори захищені лише мішками з піском, Зеленський відповів, що існує об'єкти настільки великі розміром село, що звести на них будь-які захисні споруди чи захистити П П О просто неможливо. До речі, при цьому він нічого не сказав про трьохрівневий захист, який фінансувався, і, до речі, а чому гроші викидалися а, на те, що не захистили. Це окрема історія. І мова не про балістику, мова якраз про шахеди. Так от, він каже, якщо ми візьмемо Київ, є ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість. Питання ж не тільки в П П О. Ми не можемо використовувати ракети «Петріот» проти дрона. Які у мене можуть бути питання до мера? Я міг би зараз сказати, що я думаю про все це, але не буду, тому що війна одна у нас на всіх. Тому я не буду розходитися антикомпліментами до тих людей, які в цілому не спроможні щось зробити, заявив, заявив Зеленський. До речі, він потім додав, що ми будемо все робити і там, де місцева влада і приватний сектор не здатні однаково, ми все це маємо захищати. У мене одне запитання. Якщо такий поганий мер, до речі, в мене в нього теж є претензії, але геть по інших питаннях. Так от, а нафіга Зеленський, ну, якщо він має претензії до мера Києва, створив в Києві так звану Київську міську військову адміністрацію? І чому про неї мовчить? Якщо вона була створена для того, щоб а, бути як опозицією до Кличка, це одне. Хай скаже, ми більше чіпати це не будемо. Якщо він створив її для того, щоб вона керувала захистом Києва, бо це військова адміністрація, тоді, а чому він її не згадує? А чому вона імпотентно так себе поводить? А чому а, він про неї забув? Ну, в мене запитання ж логічне. І тут в мене відчуття, що створено це все ж таки якраз для того, щоб перехопити владу, а повноваження і можливості їм просто не даються, тому що не для цього їх створювали. Взагалі, оця заява і цей натяк на те, що, мабуть, хтось там винний, Воно не дуже коректно, я б м'яко сказав. Тому що коли Зеленський натякає, що захист Києва – це проблема мера міста, то а, інші мери теж зрозуміють, що саме їх відповідальність – це захист кожного свого міста. А президент за це все не відповідає. Ну, от якщо щось добре сталося, це він. Якщо хтось поїв травневі шашлички, це теж він. А от якщо сталося те, що ми бачимо, ні, це мери, це вони погані взагалі. І от тут е, є цікаве питання. Тож, якщо всі е, мери міст України повинні відповідати за захист міст, то за що буде відповідати наш верховний головнокомандувач, який е, фактично керує всією армією і П П О теж. І, до речі, саме його міністри оборони стоять на забезпеченні Збройних сил України, і якщо не мають Збройні сили України ті самі зенітні дрони, то це завдяки тому, що це про, як казав один там спікер, ну не змогли. Так от, в мене запитання, це ж, мабуть, нове ноу-хау від наших е, п'яти-шести успішних менеджерів і їх успішного шоумена, е, керівника, вибачте. Е, спочатку пограбувати міський бюджет на вісім мільярдів, потім запитати, а що ж ви нічого не зробили? А вісім мільярдів ви ж забрали з бюджету навмисно. Якраз ті, які повинні були даватися на П П О, на З С У, на все інше. А, а далі можна розповідати, а ми не можемо стріляти петріами по дронам. А ще питання до того, скажіть, будь ласка, Володимир Олександрович, а ви взагалі думаєте про те, що робите? Ви взагалі прораховуєте ситуацію? Бо після кожного жахливого удару по Києві на Банковій а, розуміють, що всі згадають і чисте небо, і те, як ви вилучили вісім мільярдів з київського бюджету, але щось ані чистого неба, ані грошей в бюджеті. То, може, замість того, щоб якось там дати собі раду і більше не робити таких помилок, ви зміните модель не тільки риторики, але й дій? Бо кияни трохи замахалися від вашого популізму і від того, що а, прилітає якраз тоді, коли ви з вашими посіпаками в парламенті вилучаєте гроші з київського бюджету. Більше того, якщо у нас саме комунальне керівництво міста Києва повинно захищати а, своє майно, то може у нас з'явиться в Києві комунальні збройні сили? А чому ні? Ну, це буде логічно. Зеленський же пропонує. Хоча, відверто, це той самий випадок, коли Володимиру Олександровичу було б краще керуватися меседжем відомої реклами. Інколи варто краще мовчати і жувати, ніж говорити. Отут якраз Зеленському було б добре. Але тут ще один момент, і дуже цікавий. Хіба не Зеленський нещодавно обіцяв, що в Україні вирішиться проблема з дронами? Хіба не Єрмак обіцяв ще два роки тому, що Україна буде створювати власне П П О? Хіба не Зеленський казав, що ми можемо збільшити армію втричі, це фінансування, але тоді не зможемо будувати дороги? До речі, і знову на дороги виділяються гроші не менше, ніж на все інше, а повинні виділятися в першу чергу саме на забезпечення Збройних сил і П П О теж. Ну і останнє питання, яке є у мене, я думаю, що кожен з вас ставить це питання. А скажіть мені, будь ласка, а у нас Верховний головнокомандувач – це мер міста чи все ж таки президент країни? Бо, може, тоді П П О, яке сьогодні розташовано все на Банковій, передати на навколо міста Києва, а не навколо Офісу президента. Ну, щоб не долітали дрони, бо коли шахед долітає до Лесі Українки, центра міста, влучає в будинок, і після цього встають запитання, що у нас там з П П О, бо це ж забезпечує Міністерство оборони, міністр якого призначений по е, команді Зеленського, то стає ще одне запитання, може щось не так в консерваторії, з консервами треба щось підправити. Ну це, звісно, такий старий жарт, але якщо ж серйозно говоримо, якщо б Зеленський менше потякав і більш робив, то може і війни б цієї не було. Бо якраз завдання президента зробити все можливе і неможливе, щоб уникнути подібної війни, підготувати країни, країну так до відсічі, щоб війна була неможлива і щоб ворог не мав бажання навіть наступати. Щось Зеленський про це забуває. До речі, останнє запитання, і можна з цим закінчувати. А може просто зняти всіх мерів в Україні і призначити на всі посади друзів Зеленського? Друзів його посіпак, Колю Тіщенка на Київ, Мар'яну Безуглу на Дніпро, на Харків можна призначити а, брата Стефанчука або ще когось. Ну давайте, чому, Володимир Олександрович, не соромтесь, давайте. Ну щоб все було зелене болото. Остаточно. Вам же не подобається, що є місцеве самоврядування. Вам же дуже хочеться всім керувати самостійно. А ви щось країною керуєте так, що переважна більшість українців вважає, що ви ведете країну не туди. Тому менше зазіхайте на місцеву владу Українці самі будуть думати, кого обирати, як обирати. Якщо помиляються, а вони часто помиляються, будуть робити висновки. Або не будуть. До речі, сподіваюся, що з вашим переобранням питань не буде. Його не станеться, бо українці повинні дати собі раду. Хочуть вони, щоб і далі відбувалося те, що відбувається зараз, чи ні? Час покаже. Але я щось впевнений, що час покаже і те, що ви не змінитесь і далі будете намагатися звинувачувати всіх в своїх помилках і прайо, і провалах. От так. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, прокоментували, поширили відео і дякую, що підтримуєте ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, доєднуйтесь до ЗСУ. Бо тільки ЗСУ є запорукою того, що у України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього. України не буде. Тому гуртуємося всі навколо ЗСУ, всі ресурси на ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна.